Шановне товариство, на соціально-психологічному факультеті знаменна подія. Сьогодні ми після тривалих зусиль, які увінчалися успіхом, вручаємо додатки до дипломів європейського зразка. Це особливий етап в розвитку нашого факультету, в розвитку Житомирського державного університету, тому що ми насправді виходимо в європейський освітній простір, ми насправді долучаємося до європейських освітніх цінностей. І ось, нарешті, цей урочистий момент настав, тому прошу, Інна Андріївна, яка тривалий час займалася організаційними питаннями для того, щоб студенти отримали ці дипломи, вона буде мені асистувати.
Тому для вручення диплому додатку до диплому європейського зразка запрошується Олександра Приймак.
Наша випускниця. Я з особливим задоволенням вручаю вам цей диплом і бажаю, щоб він вам приніс успіхів у житті і щастя, щоб життя складалося так, як ви собі хочете. Але де б ви не працювали, повертайтеся в Україну.
Дякую. Магістр психології Олена Криворучко.
Надзвичайно радий вручити вам цей диплом. Хай він вам приносить удачу. От, так.
Олеся Гульчевська.
З Олесею ми мандрували Францію, пам'ятаю, і, мабуть, щось їй там запам'яталося. І, і можливо, є плани на Францію? Можливо, є плани. Хай цей додаток вам допоможе.
Марія Іванова.
Марія, ви менеджер. Як ви як менеджер думаєте зреалізовувати цей додаток до диплому?
Я вважаю, що це найкращий вклад в моє професійне майбутнє, і згодом я зможу отримати бізнес-освіту за кордоном, і цей диплом буде мені в нагоді.
Я щиро вам того бажаю. Хай щастить.
Ольга Гончар.
Так, Ольга Святославівна викладачка нашого факультету, але їй теж необхідний такий диплом. Я радий, що ви його сьогодні отримуєте. Бажаю успіху. Тут особлива подія: Інна Степанюк, яка теж викладачка нашого факультету, яка впевнилася, що цей додаток до диплома їй необхідний, тому що основною умовою Для того, щоб молодий викладач міг, міг працювати на соціально-психологічному факультеті, є те, що він має пройти стаж за кордоном. Він має на такому рівні володіти іноземною мовою, щоб викладати фахові дисципліни англійською, польською, французькою, німецькою та іншими мовами. Інна Станіславівна цим шляхом трошки пройш-, трошки пройшла, вона вже була на стажі в Швейцарії. Ніна Андріївна, даруйте, я думаю про іншу викладачку. І цей стаж у Швейцарії, ну, стане таким місточком, бо я знаю, що є ще декілька грантів, які ви намагаєтесь зараз вибороти. І це шлях для всіх студентів, для всіх молодих викладачів. Тому хай цей додаток, в який ви вклали стільки сил, нервів, можливо, часу, хай він приносить вам удачу.
Дякую.
У нас є ще два додатки, яких ми сьогодні не вручили, просто наші випускники вже десь працюють на роботі. Особливо хочеться відмітити Лоліту Долідзе, нашу випускницю бакалаврату, спеціальність психологія, яка живе і працює в Грузії, працює, до речі, в уряді Грузії і має намір поступати в одну із європейських країн до магістратури. І без цього додатка це було б неможливо, бо вона в минулому році таку спробу зробила і їй не вдалося. Сподіваюся, що Лоліта Долідзе, чудова випускниця нашого факультету, випускниця-відмінниця, диплом з відзнакою, вона знайде своє місце в Європі і буде там про нас згадувати, і, можливо, в Європі від неї, від студентки, від випускниці узнають про соціально-психологічний факультет. Диплом європейського зразка – це зараз екзотика чи необхідність?
На сьогодні отримати а, диплом європейського зразка і додаток до диплому європейського зразка є не екзотикою, є необхідністю, оскільки він визнається в європейському освітньому просторі і сорок три країни а, його визнають. Також а, всі, хто уклали і долучилися до Лісабонської конвенції, а, це країни Європи і а, також а, Штати, Канада, Австралія та Білорусь, а, визнають додаток до диплому європейського зразка, і студенти, які планують навчатися за кордоном, стажуватися або е, подають заявки на отримання роботи, для них система є спрощеною е, у розгляді е, їхнього додатку.
Вам особисто, Інна Андріївна, для чого додаток до диплому міжнародного зразка?
Я з нетерпінням чекала отримання додатку до диплому європейського зразка, оскільки планую його надсилати в країни Європи для навчання в університеті, і також для стажування, і дуже часто для отримання гранту одним із критеріїв відбору є наявність додатку до диплому європейського зразка. Це значно спрощує відносини із країною, куди ми зможемо надсилати додатки європейського зразка, і відразу відкидається момент перекладу українського додатку. Тим паче, що додаток до диплому європейського зразка містить інформацію не лише про успіхи досягнення студента, а також в ньому широко представлена інформація про ті дисципліни, які вивчались студентом протягом навчання на рівні бакалавра або на рівні спеціаліст чи то магістр. Детально описана система освіти в Україні, і це спрощує прозорість читання міжнародними фахівцями нашого додатку і його розуміння.
Я дуже рада отримати додаток до диплому європейського міжнародного зразка, оскільки він е, найкраще відображає мій рівень освіти і мою кваліфікацію як е, менеджера, як бакалавра з менеджменту. А, причому тут відображені не лише дисципліни, які я вивчала, і оцінки за національною шкалою, а також оцінки за шкалою Є К Т С та е, мої навчальні досягнення, мої академічні права е, не тільки українською мовою, а також і е, міжнародною англійською мовою. Тому е, я вважаю, що це, е, цей додаток буде найкраще відображати е, мої досягнення як для роботодавця, так і для університетів е, в усіх країнах світу.
А ви збираєтесь десь працювати за кордоном чи навчатися, можливо?
Е, можливо, у майбутньому я буду навчатися там, отримувати, наприклад, бізнес-освіту, але все ж таки я хочу працювати на благо України і в компаніях українських.
Дякую.
А, ну, перш за все, я хочу е, виразити ну, дяку е, всьому соціально-психологічному факультету, нашому декану Інні Андріївні і студентам, а, тому що я неймовірно пишаюся. Я можу сказати, що я навіть втратила надію, що я зможу реально отримати цей диплом. І я вважаю, що він є необхідністю, тому я зараз неймовірно щаслива в тому, що я його тримаю в своїх руках. І я маю надію на те, що я його буду використовувати в майбутньому, тому що життя е, довге, і е, я впевнена в тому, що він мені знадобиться. І тому я неймовірно щаслива, всім раджу е, замовляти такі дипломи. І ем, я щаслива, то, що ми, як завжди, перші, соціально-психологічний. І всім дякую. <laughs> До зустрічі. <laughs>
В Європу з додатком європейського зразка. Це клас!
Сьогодні у нас знаменна дата. Ми отримує, ми отримали додаток до диплому європейського зразка. Для нас це велика можливість спробувати себе та свої сили не лише в нашому університеті, але й в певних європейських країнах. На відміну від нас, як першопроходців із соціально-психологічного факультету, які протягом майже року докладали зусиль до отримання цього додатку, хочу сказати, що всі майбутні студенти зможуть значно швидше і без е, такої кількості е, проблем його отримати. Оскільки в нас вже розроблена певна програма, певна стратегія, ми вже знаємо, як точно оформлювати всі необхідні документи, і цим досвідом можна буде скористатися. І сподіваємося, що в минулому з кожним курсом людей, бажаючих отримати цей додаток до диплому, буде якомога більше. І вони залучаться до, я сподіваюся, європейської спільноти, яка чекає на нас, випускників соціально-психологічного факультету. Дякую.